<laughs> Завдяки хейтерші <laughs> сотні, сотні жінок тепер <laughs> щодня свої руки мажуть. Це ж, хто не знає, ну, може, я нагадаю, хто знає, то нагадаю. Це ж був цей. Це на початку, як я починала дивитися на Ютубі про війну, то це саме, то я ж, ну, щось там то не встигала, це ж, знаєте, це війна, ці обстріли, ці тривоги, ти розбалансірований теж, не розумієш, як себе зібрати докупи, сидиш там в цьому Кривому Розі, я ж ніде не виїжджала там, щоб десь чи за кордоном, чи десь просто в дальньому. Я оце з самого початку війни в Кривому Розі до самого кінця, як то кажуть, ніде нічого. І я ж щось то ж теж починаю балакати, ото руки мажу, ото ж, знаєте, а ще поначалу дуже важко було трошечки усвідомити, що коли ти просто сидиш сам до себе, ну, говориш, да, на екрані, а що це все потім бачать же ж сотні тисяч людей, і воно якось ще все одно не вкладалось. Ну і так ото по-домашньому руки мажу, і хейтерша одна, руки можна помазати було і після, типа, или перед там ефіром. І це мене так, ну, знаєте, зачепило. Я тоді ще була, ну, як би сказати, ну, недосвідчена, що є люди, яким треба обов'язково прийти і насрати. І це мене так, знаєте, это. І кожен раз, коли я сідала, от, я вспоминала цю хейтершу і така, ну, як її звати, і хто вона, не знаю, але я просто оцю фразу вспоминала, така: руки, руки, руки треба помазати. І завдяки цьому я навпаки стала більше приділяти увагу, от именно не то, що там ти кожен день чи дня ходиш, щось робиш, все одно руки мажеш. А це, знаєте, перед цим це як уже ритуал. І у нас сформувався за 3 роки війни отакий з моїми підписниками цей ритуал. Я сідаю, перш ніж працювати, я помазала руки і попахтилася. І все, і завдяки от це називається, я вам хочу сказати, дуже хороший приклад, як з негативу робити позитив. Того, що багато людей, ну, вони в цей негатив погружаються, вони там залишаються, їм дуже, дуже важко виходити, особливо, якщо у вас в даті народження, в числі народження є четвірка або сімка, або якщо ми от число і місяць складемо, то буде четвірка і сімерка. Або якщо, наприклад, сума чисел народження, наприклад, 5, ну, яке це буде у нас? 13, 31, поняли, якщо скласти, буде четвірка і сімерка. От вони постійно падають в негатив, вони постійно туди скачуються. От, я вам даже хочу розказати таку легенду. Хочете? Трошечки вам, це мій платний курс буде по нумерології, кому буде цікаво, ви можете потім прийти, я його запишу спеціально для вас. Ті, хто були в мене на консультаціях, ви знаєте, що я як консультую, то я завжди вас питаю дату вашого народження і щось вам розказую по цій даті. Да? От, завжди долучаю астрологію, це не просто сіла, там картішки розложила. Ну і за ці 40 хвилин там, виходить, не один розклад, а там 10 і 12 розкладів, тому що і мілкі, і крупні, і всякі, тому що на кожне запитання. Але питання не в цьому. От, так я вам розкажу одну таку, знаєте, як то кажуть, вирву із своєї консультації і так просто подарую зараз вам одну цікавинку. Можливо, щоб зацікавити вас прийти, не знаю, на консультацію, можливо, щоб зацікавити вас купити це навчання, а можливо, просто щоб трошечки, знаєте, як таке, ви дослухалися і почали щось робити, що буде покращувати ваше, я б сказала, що там, ну, ваше життя. Так от, колись боги не були безсмертні. Вони помирали, соответственно, могли померти, могли бути вбиті. І щоб цього не було, вони пили напиток долголетия Амріта. Безсмертя, напиток безсмертя, Амріта. От. Ну, а боги, ви ж знаєте, да, що всегда у нас мир дуален, значить, є у нас світлі і є у нас темні. От. Ну і, виходить, взагалі темні завжди сильніші, ніж світлі. На одного темного треба три світлі. Так, як і маги є. Да? Є світлі маги, а є темні. Є сірі маги, вважається, які, як то кажуть, можуть і те, і те, і не те саме. Світлий чи темний маг, так же само, да? Це тільки залежить від, знаєте, від чого? Не, ну, від бажання робити. Зло можуть робити всі, да? Як і добро, але це від бажання. Так от, возвращаємося в легенду. І оці боги, значить, збиралися пити цю амріту, а демон, він понімав, що його ж не допустять сюди. І що він? І він такий превратився в дракончика. Дракончик такий пш, прилетів, випив цю амріту і сидить уже п'яний варняка. Там ля-ля-ля-ля. А боги такі дивляться, кажуть: "Твою ж мать, так це ж демон". І так розрубили його на дві частини. А що ж вони розрубили, як він уже безсмертний? І виходить, голова безсмертна, і хвост безсмертний, да. Вот. І по цій легенді, значить, головою управляє містична планета Раху, а хвостом управляє містична планета Кету. В западній астрології Раху і Кету – це лунні узли, які з двох сторон захищають Луну. Захищають від попадання інородних предметів. Поэтому у багатьох астрологів возникає спор, так були ж ли американці на Луні, тобто скинути щось на неї можна, а людина начебто як не була. І деякі астрологи утверждають, що не були, тобто людина не може попасти на Луну. Це по западній астрології. По восточній астрології Раху і Кету вважаються містичними, того, що їх ніхто не бачив. Ці лунні узли, от вони планетами вважаються. В западній астрології це считаются лунні узлы, то есть, как бы это, да, а у восточній, східній астрології считається, що це планети. Але цікава річ, що це планети, яких ніхто не бачив, але вони кидають тінь на Луну. Тобто нічого нема, а тінь кидають. Так от, в чому їх містика? Вони наділяють своїх подопечных мистическими способностями. А цифрове значение Раху і Кету, Раху, голова дракона, запам'ятайте, цифрове значення четверочка, вона, як то кажуть, курірує їх. А Кету, це хвост, сімерочка. Отже, якщо у вас є четвірка, не в году рождения, і от, а в числі або в число плюс місяць рождения, то вами управляє четверка, Раху, голова дракона. А якщо сімерка, то Кету, хвост дракона. Так от, одна із особенностей цих людей, вони постійно впадають в негатив. Якщо у вас є вот это, от кто-то в окружении, понаблюдайте, ці, в кого сімерка, да, вони вічно ходять, оце бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, бубнілки такі. А четверки, вони теж в негатив падають. Падають, все херово, туди-сюди, туди-сюди. От так от. Поэтому бути в позитиві дуже, дуже, дуже сложно таким людям. Вони все одно постійно падають в негатив. І оце задача всю жизнь: надо быть в позитиве. Ну, а более подробно узнать це ви можете про себе на моїй консультації.